Вітаємо у різдвяній майстерні! Сьогодні ми будемо створювати святкові листівки. Для виготовлення такої різдвяної листівки нам знадобляться зелений папір А чотири для нашої заготівки ялиночки, цупкий кольоровий папір для нашої основи, з інструментів ножиці, клей-олівець та двосторонній скотч для закріплення деталей. І, звісно, наш декор для оздоблення нашої листівочки. Розпочинаємо із підготовки наших заготівок. Для початку беремо папір А чотири зеленого кольору. Його будемо загинати для того, аби отримати ось таку заготівку для того, аби закріпити її далі для листівці. А чотири спершу згинаємо навпіл. Нам необхідно отримати дві однакові частини, з яких ми зробимо дві заготівки для двох окремих листівок. Згинаємо його навпіл і розрізаємо отримані частини. Далі беремо одну із них і беремося до складання. Спершу також потрібно загнути цю деталь навпіл. Надзвичайно важливо отримати центральний згин, який буде орієнтиром для подальшого складання. Тепер починаємо загинати. Спершу два верхні кутики симетрично згинаємо до центрального згину. Продовжуємо згинати ці ж частини, але у зворотньому напрямку, ось таким чином. Повторюємо цей крок з обох боків цієї листівки.
Для наступних згинів перевертаємо цю заготівку на інший бік і повторюємо цей же ж крок уже із загнутими частинками, також до центральної осі. Повторюємо з обох боків. І останній крок потрібно ще раз повторити центральний згин для того, аби ось таким трикутничком зафіксувати усі наші зігнуті частини. Ось, ми бачимо, що ялиночка набуває нашої майбутньої форми. Залишилося відрізати зайву частину. Тут ми орієнтуємося по найкоротших частинах, які ми бачимо тут зігнутими, і відрізаємо зайве рівно по цій лінії. Отже, наша заготівка для ялинки готова. Наступним кроком підготуємо нашу основу для листівки. Для цього беремо наш цупкий папір А чотири будь-якого кольору, який вам до вподоби, і також згинаємо його навпіл для того, аби отримати дві однакові частини. По згину також розрізаємо його. Беремо одну частину і знову згинаємо її навпіл. Ось це заготівка для нашої майбутньої листівки. Як бачимо, з одного листа А чотири цупкого паперу і одного зеленого ми зможемо отримати заготівки для двох листівок. Наступним кроком потрібно поєднати наші заготівки. Беремо ялиночку за три центральні сторони, таким чином, аби можна було зручно змастити клеєм олівцем наші крайні крильця цієї заготівки. Коли будете прикріплювати ялинку до заготівки, слідкуйте за тим, аби обидва краї і зверху, і знизу були чітко по лінії згину основи. Ялинку можна закріпити трошки нижче, ніж по центру. Потрібно добре затиснути приклеєні частини, аби вони добре закріпилися.
Якщо помічаєте, що якась частина недостатньо міцно приклеїлась, тоді просто додайте більше клею. Ось так виглядає наша листівка, яка вже чекає на декор. Для оздоблення листівки можна використовувати абсолютно різні деталі, і тут вашій уяві немає меж. Ми будемо використовувати ось такі подаруночки, які кріпимо на двосторонній скотч. Ми беремо товстий скотч, який додасть нам об'єму і зробить вигляд цього оздоблення цікавішим. Якщо у вас немає можливості роздрукувати такі подаруночки, то їх запросто можна намалювати самим. Також кріпимо на скотч і розміщуємо, де забажаємо. Додатковим оздобленням можуть слугувати різноманітні геометричні фігури, які можна вирізати також із кольорового або навіть ось такого блискучого паперу. Його ми клеїмо на звичайний двосторонній скотч. Або ж ось такі смужечки, для яких можна використати звичайний клей-олівець. І, звісно ж, нашій ялиночці бракує ялинкових прикрас. Для них можна використати ось такі фігурні деталі, вирізані зі звичайного кольорового паперу. Його також кріпимо на ск-, на клей. Прослідкуйте, аби жодна сторона вашої ялинки не залишилась неприкрашеною. Ось таким чином виглядатиме наша листівка у готовому вигляді всередині. Але не забуваємо і про зовнішній бік нашої листівки. Оздобити обкладинку можна так само будь-якими деталями, які ми використовували і для внутрішньої прикраси. Наша листівка готова. Як бачимо, такі листівки можуть бути абсолютно різними за своїм виглядом, і простір для вашої фантазії залишається необмеженим. Бажаємо вам натхнення до творчості і мирних свят!